Зимові сапожки коричневого кольору, а ободок чорний. То було сочетання двох кольорів, може, хто пам'ятає. Потім появилися чорні з фіолетовим темним оттінком. Ну, мама мені купила ці коричневі, і пішла я в них у школу, і на другий день нас заставляють копати на шкільному городі. О, і, <clears throat> ну, десь так, може, квітень, може, травень, що так вже підтряхло, що можна було копати. І це ж шкільні городи, за кожним класом закріплений город, е, та ділянка городу. Там та ділянка доброго слова не стоїть, маленька, невелика, але ж, але ж треба було її копати. І вчителька каже, ця, що я вам розповідала, що біологію преподавала, що за косинку маму в школу і за часи визивала. Е, Та вона ж е, все одно ж мене вколола. Ну, як ти будеш копати у нових сапожках? А я кажу, мовчки, як я буду копати? Беру лопату і мовчки копаю. Їй не подобалось так, як я з нею сперечалася. Але я зразу мовчала, а потім уже як. А потім, як прийшла мама в школу і з нею по, е, спілкувалася, я після того стала храбріша й по житті. Мама каже, не мовчи, огризайся, тоді не будуть тебе чіпати. А як ти мовчиш, плачеш, то й будуть тебе клювати. Галинка, справи добре, вже відпрацювала сьогодні. О, то є добре, Галиночко. Відпочивай. Асія, здравствуйте, доброго дня. Мурат. Ой, що ви написали, не знаю. Доброго вам дня. А Стамбул, а, Стамбула, добре. Таня Вкусняшки, доброго дня, Таня, всі, хто в чаті. Гарного дня і приємного спілкування. Привітики, Танюшо, привітики. Як там справи у вас? У нас два морозу, вітер, холодно, снігу немає. І не йшов, і нема, і крупа навіть не сипеться. Так що так. Ну, так. Асія, всім сердечка, дякую. Галиночка Рудова, Таня Вкусняшки, вітаю, доброго раночку, чудового, спокійного дня. Так, сніг ми відгадали. Тепер б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Таня Бондар, я не смоктала бурульок, я клей їла з вишні. Ми їли, Таню, і ми їли клей, то ще й билися з братом. У нас абрикоси, яблуні були, сливи на городі й вишні. Вишня одна була, да. О, і ми билися за, ті, ви- за той клей на вишнях, бо хто перший А, а мама каже: "Діліться, не бийтеся, ви ж рідні, чого ви такі недружні? Я перехвилююсь за вас, я ж вас виховую, щоб ви ділились, щоб все ж було добре, а ви такі недружні". То да, за клей билися і ми їли, і з вишні, з абрикоси. Я більш любила з абрикоси, він трошки солодший. І я його полюбляла більше. Але брат хитрий, встане раніше, біжить, зірве, о, бо він високо може вилізти, а я боялась висоти, то я не лізла високо. То мені ото, що попаде, як то кажуть, що через пальці протече, а то й моє. Але він не любив збирати огірки, нахилятися, йому це було, ну, не його. І я, як іду збирати огірки, то він біжить, каже: "Мені маленький, дай три чи два там", то я йому найду пуп'яночки, втік маленький, і даю. Кажу: "Я тобі даю огірки, пуп'яночки збирай, а ти мені, щоб давав тоді клей, як достанеш з е, висоти". Він каже: "Добре", а сам не дає, тільки пообіцяє і все, а сам не дав. Господи, царство небесне на тому світі. Люда Краснюк, доброго дня, Таня, привіт, чатівці, гарного спілкування, лайк поставила. Дякую, Людочко, привітики. Дівчатка і хлопці, хто в, е, в кущиках, провіряємо, будь ласочка, лайчики, не, з- не жалкуємо. Верочка Богачева, Танечка, приветствую вас, рада вас видеть. Как погода? Верунчик, привіт. Все добре, погода холодна, два морозу, вітер холодний, пробирає до кісток. Таке враження, що не два градуси, а двадцять. І поривистий такий вітер. А у вас що там, як у вас погодочка? Дякую за тортик. Е, В нас нині мінус два. Ага, і в нас мінус два, Таня Бондар пише. А у меня были белые фетровые валеночки, как же их любила. Ну, це ж, мабуть, у мене салатові були валяночки ці. Да, оце вони ж такі, да. Ну, ми казали войлочні. То були, да, вони такі високі були в мене, і ще була збоку із клейонки якась пришита, ну, така.